Ой, Наталка, Іспанія то любов. Якби ж я помилялася стосовно Кості. Цей твій Костя, навіть не знаю, як тобі сказати. Коротше, дивись сама. Якусь молоду козу обіймає, проводжає. Я на вокзалі їх побачила і втиху сфоткала. Це ж твій Костя? Дивись, вона на ньому аж повисла. В тебе гроші бере, а на молоду витрачає. Мабуть, на відпочинок її проводжає. А ти вухи розвісила.